Говори, не цей.
А що тебе питать? Що тебе питать? Розказуй щось.
Що тобі розказати?
Та що хочете, розказуй.
<laughs> Що?
Ну розкажи, що нею можна зробити.
Та я ж розказав в попередньому відео.
Яка в неї потужність?
Да, ще ти починай повторювати акумуляторні болгари. Ти вже як за клієнти почали.
Ну що, ні, яка потужність неї? Розріжена там, наприклад, з пальця около цього, яке там.
Так, диви, що в неї по характеристикам?
Арматуру з пальця розріжеш чи ні?
Дивись.
От палець диви, такий.
Давай.
Чи розріже вона арматуру з пальця?
Давай сюди. Пальця розріже, арматуру теж розріже. Ну, треба поставити акумулятор і треба поставити круга. От. Болгарочка 20-вольтова, макітовська посадка, все як завжди, все як у людей, все як ви любите. Три режими скорості. Перший, другий, третій. Болгарку включить. Раз. Електронні режими. Тут не дуже чути, правда? О, бачу, вона з затримкою. Це типу для шліфовки, для якихось середніх робіт і для різки.
Опа.
О, прикольно. Бачиш, не по сценарію стала злякалася.
Копійки полетіли.
<laughs> Значить, по болгарочці.
Розсипається на ходу ще, без роботи.
Поставляється тушечкою. Що?
Кажу, розсипається, ще не починала робити.
А, типа <laughs> рухлядь розсипається на ходу. Ні, гайки просто вони на режимі зупинки, вони чуть підкручують, вони ж не затягнуті, їх ніхто не затягував. Болгарка, значить, під 20-вольтовий акумулятор, безщиткова, значить, 525 диск, М14 посадка. В комплекті зачисний, бокова ручка, акумулятор не в комплекті. <laughs> Цей акумулятор стоїть дорожче, як ця болгарка. <laughs> Да, до речі.
Два рази почти.
Кому потрібно, магазин Болгарка, контакти в шапці профілю.